Нова тисяча від Зеленського. Ура! Перемога! Президент сьогодні виходить і каже, що готується програма зимової підтримки громадян і будуть знову давати по тисячі від Зеленського. Цікаво так відбувається, скажіть мені. Нам всі розказують, що у нас дефіцитний бюджет, що немає можливості підняти пенсії, мінімальну зарплату, зарплату військовим немає можливості підняти. Але чомусь у нас дивним чином знаходяться гроші на тисячу від Зеленського, на національний кешбек. Також президент каже, що кожен громадянин України раз на рік може три тисячі кілометрів проїхати безкоштовно. І зараз ми працюємо над втіленням цієї програми разом з Укрзалізницею. А при цьому Укрзалізниця каже, що у нас перевезення ж збиткові, потрібно тарифи на поїздки грузові і пасажирські піднімати. А президент каже, що кожен громадянин може раз на рік три тисячі кілометрів проїхати безкоштовно. Ну, цікаво так виходить, чесне слово. Як так відбувається? Ваші думки в коментарях напишіть.